Молитву за Україну на віче 28 лютого було проведено при велелюдному зібранні і при прекрасній погоді, яка буває весною. Люди, які в такій напрузі відстояли Україну, вартують доброго слова. І у своїй проповіді священник отець Іван Гедзик сказав дуже багато гарного.
Коли ізраїльський нарід жив з Богом, виконував його Божі заповіді, Господь посилав цьому народові мудрих управителів. І вони процвітали і гарно жили, перемагали ворогів і були щасливі. Коли люди грішили, забували про Божі дороги, Господь давав їм немудрих управителів, які заводили їх у бідність, нещастя і в залежність від сусідів. Так само і історії нашого українського народу. І хочеться, щоб усі можновладці, які вже стали керувати нашою вітчизною, всі можновладці, які пристануть до влади у нашому районі, в нашій області, щоб запам'ятали одне: якщо будуть без Бога, сумна їхня дорога.
Співголова районного штабу національного спротиву Іван Гурмак попросив у людей розуміння і не гніватись за минулі конфліктні віча. Іван Гурмак також доповів про питання порядку денного у штабі. Мова йшла про заяву директорів шкіл в захист начальника районного відділу освіти. Також говорилось про створення робочих місць для молоді у школах і на підприємствах.
Сьогодні до нас надійшла заява, підписана директорами шкіл, завучами шкіл. Я вам її зачитаю. Ми, директори шкіл Надвірнянського району, стурбовані тим, що на хвилі протесту проти дії банди Януковича позбавляють роботи начальника відділу освіти Винника МВ, професіонала, котрий нічим не заплямував себе за роки перебування на посаді. Він ніколи не був членом партії регіонів. У освітянському середовищі не було жодного тиску з політичних мотивів. Його робота як начальника відділу освіти була спрямована на покращення освіти, поліпшення матеріальної бази освітніх закладів району. Вважаємо, що професіонал, котрий не заплямував себе відданим служінням режимові членства в партії регіонів, виконанням злочинних наказів, вказівок влади, має віддати свої знання і досвід та працювати на благо держави. Є достатньо підписів, я отак вам продемонструю, всіх зачитувати не буду. Тепер скажу вам коментар штабу і свій особистий коментар. Дуже добре, що зараз є люди, які переконують громаду, переконують нас в тому, що оці люди, які працювали в відділах, в управліннях, працювали в відділах, управліннях адміністрації, яку ми визнали ще в грудні злочинною, яку ми впродовж останніх років знали, що вона злочинна. Дуже, дуже добре, що вони зараз висловлюють таку підтримку.
Хочу їх запитати, а де ви були на початку цих всіх подій в грудні місяці, коли ми так закликали тут на Майдані, коли ми закликали штабом спротиву написати заяву на ім'я штабу спротиву, в якій вказати: я не є членом партії регіонів, або я був і виходжу з партії, я обіцяю служити народу України. Озвучували ми такі заяви? Коли ті заяви нам почали надходити? 20 лютого. Чому ви не переконали своїх керівників відділів? Я до всіх звертаюся, не тільки до директорів шкіл, щоб таку заяву подали. Чого ви чекали і на що ви сподівалися? Оті заяви хлопців, які погинули в Києві, казали, що будуть стояти до кінця, вони викликали у вас сумнів, особисто у мене ні. Хоч я не брав участь в тих бойових діях, але будучи там, бачачи, як настроєні люди, я знав, що цей режим, можливо, не так рано, але ляже. Звернення штабу національного спротиву Надвірнянського району. Штаб національного спротиву Надвірнянського району звертається до керівників та педагогічних працівників закладів освіти району, які досягли пенсійного віку та продовжують працювати, з проханням поставитись з розумінням до соціальної проблеми забезпечення роботою молодих спеціалістів. Просимо вас дати дорогу молодим спеціалістам. Просимо вас дати дорогу молодим спеціалістам, які, закінчивши вищі навчальні заклади, змушені поповнювати армію безробітних. Надіємось на ваше батьківське розуміння даної проблеми. Просимо не вважати наше звернення категоричною вимогою. Дякуємо за розуміння та сприяння даного звернення штабу нацспротиву Надвірнянського району. Звернення прийнято на засіданні штабу сьогоднішнього дня. Я питаю вас, громаду, ви підтримаєте таке звернення? Хочу вам сказати, що так, сьогодні це звернення до педагогічних колективів. Ми будемо звертатися до всіх колективів підприємств, установ, організацій, як бюджетних, так і приватних, з такими зверненнями. Ну, обіцяю, що до всіх. Тепер ще. Сьогодні на засіданні штабу нам проінформували, що силами нашого загону самооборони, а також громадського об'єднання народного захисту і працівників правоохоронних органів нашого району було виявлено на території міста та розкрито незаконні ігрові автомати.
От, так, я теж рахую, що ну, зараз ведеться слідство. Це вже справа знаходиться в райвідділі. Я думаю, що ВО начальника міліції буде нам звітувати по тій роботі, яка зараз проводиться, і він тоді проінформує, хто був власником, куди йшли ті кошти наших з вами співгромадян, які грали якраз в ці ігрові автомати.
Конструктивним був виступ і провідника Надвірнянської самооборони, який цього разу подякував за зауваження людей стосовно складу самої самооборони.
Ні одна мерзота не посміє внести розбрат у наш колектив і сум'ятицю у громаду. Запевняю вас, що буду сам особисто, не покладаючи зусиль до кожного. Якщо знайду такого, приведу сюди до вас, і ви самі рішите, що з таким робити. Це перше питання. Друге питання. Багато дуже людей підходить до мене і каже, щоб я дуже чітко дивився, з ким я працюю. Зрозумійте, що самооборона – це самоорганізація. І неможливо за якийсь тиждень узнати, що це за людина, яке в неї минуле. І тому бувають такі у нас випадки. Уже у нас два самооборонівця, які були у нас на штабі пролюстровані, зняли форму і покинули загони самооборони. Ваша допомога – це наша загальна плідна праця.
Віче завершилось виконанням державного славня і молитви на Вервиці.